Перший секс. Хто пам'ятає, поаплодуйте свій перший секс. А ви що, весь перший забули? Для кого це приємний спогад? Поаплодуйте. Приємний спогад. О, вам, дівчина, приємно, так було? А розкажіть. А у кого був досвідчений партнер? Поаплодуйте, досвідчений, що ви знали, що це людина, на яку можна покластись. Це, до речі, дуже болісна тема. У вас був досвідчений партнер, так, дівчина? Да, офігенно. Ви як про досвід дізнались? Була якась співбесіда? Командна робота? Стресостійкість? Чи язик підвішений? <laughs> Більше язик підвішений, так. Бо в мене перший секс — це був стартап. Ми два абсолютних новачки. Це було так тупо, так ніяково. Я хотів, щоб в якийсь момент увійшов інвестор в цю справу. І просто взяв все у свої руки і дав мені трошки відпочити. Я не знав, що робити. Це було ми їбались хвилин 40. З лівчиком і презервативом. Потім ще трошки сексу було. Чуть-чуть. Це було дуже ніяково і тупо. Я не знаю, перший секс — це якась дуже ужасна штука. Але я його дуже кльово пам'ятаю. Дуже. Бо підлітки сприймають перший секс як змагання. Ви граєте в цю гру, хто перший це зробить, хто буде ця тварина перша. А я це змагання прям дуже програвав. Прям і дуже цього соромився. Я хотів поїбати, щоб від мене від'їбались нарешті. Я не знав, як підтримати цю розмову. Бо просто як, коли ви сидите в школі, стандартна тусовка, говорите про уроки, про якісь фільми, і просто рандомний тип з задньої парти. Я їбався вже 7 раз. Коли ти мама в школу приводить, батько зі школи забирає. Коли ти встиг їбатись про... Мене батько забирає зразу в бордель їбатись. І я думаю, ну це сказки, ніхто в це не повірить. Але пацани підтримують цю розмову. Починається, один каже, ми в літньому таборі напились з дівчинкою пива, закрились в кімнаті і почали роздягатись. Але у нас не було презервативу. Тому я взяв повітряну кульку і надув їй песика, щоб не засмучувалась. Я не знаю, я позбувся цноти в 17 років. Не знаю, рано це чи пізно, але по досвіду і розказам моїх однокласників, в мене вже мав бути 16-річний стаж на той момент. Я вже мав тільки вилізти, сразу за щось взятись. Просто це... Я дуже не терпів цих розмов. Я тоді зустрічався з дівчинкою. І при хлопцях я казав, хлопці, дай мені хоч якийсь шанс, хто-небудь, я готовий. А їй казав, не поспішай. Як захочеш, скажеш, я буду готовий. Через 2 роки Вона вирішила мені запропонувати це зробити, але зробила це дуже неочікувано. 14 лютого. Я прогуглив, що буде навколо міста курсувати паровоз, який буде возити закохані пари і хуєву тучу дітей. Просто ними, які всю дорогу будуть. Таке враження, що своїм криком вони кажуть: не любіться! У вас я вам смію, вам пис! Вам просто пис, вам така пис, вам пис! Пісяти хочу, мама! І мама їх веде пісяти, і вони за спини: пизда вам! Спригуй з паровоза, долбойоб! Нічим хорошим це не кінчиться, тікай! А я таку подорож вирішив нам подарувати. Потяг відправляється о 8 ранку, 7:30, я стою на пероні, зі мною ще двоє моїх друзів, пара, які їдуть з нами, а моєї дівчини нема. Телефон вимкнений. І я думаю, серйозно, отак просто ти зробиш це, змусиш мене проїбати 160 гривень, які я витратив. Це була досить вагома витрата для мене, слухай. Я починаю переживати. Лишається до відправлення хвилин 7, мої друзі кажуть: старина, не переживай, все в порядку, але ми тебе в вагоні почекаємо, добре, бо мало ли що. Але все буде добре, вона прийде. Я починаю думати вже, що робити. Думаю, ну хоча б гроші відіб'ю. Стоїть пара людей, дорослі люди. Курять папіроси, дивляться на паровоз, я підходжу, кажу: що, молодіж, їдете в романтичну подорож? Будете кайфувати, романтика, вау! Вони кажуть, та ні, не встигли придбати квиток. Я кажу, старина, встигли. Для вас, як для своїх. 500 гривень. Мужик загорівся ідеєю, починається ж якесь врахування грошей, а до відправки вже реально хвилина. Уже все, уже всіх зганяють в вагони, уже просто всі кричать, давайте бігом, бігом, провожаючи на вихід, все, йдемо. І просто я йому в цей момент уже передаю квитки, він мені передає кошти, і от в цей момент, де ми майже обмінялись, мені в спину щось пум! Я повертаюсь, стоїть вона, принцеса, нафарбована, потна піздець. А, Дмитро, я вибач, будь ласка, там телефон я не встигла зарядити, я дуже спішила. Все, от твій подарунок. Величезна червона коробка, в ній розмальовка по «Грі престолів» серіалу. Я вообще кайф, ми були фанати величезні. І я кажу, вау, дякую тобі велике, а я подарував нам квитки. Все, мужик, нема романтики, забудь, прийшла моя принцеса. Ми їдемо в вагоні, вона віддихалась, каже, там під розмальовкою є ще одна невеличка коробочка. І в ній, я кажу, ну, звісно, олівці, блядь. Ще б ти мені розмальовку без олівців, блядь, подарувала. Я як долбойоб був без розмальовки, без олівців. Ну, звісно, ти б додумалась, подарувала мені олівці. Вона каже, ні, подивись. Я відкриваю, там дійсно маленька коробочка, дивлюсь, і моє лице опромінює золотисте сяйво презерватив. Я кажу, що це? Вона каже, презерватив. Я кажу, нащо?
Вона каже, покатаємось на паровозі, і я готова його використати. Я кажу, з ким, блядь? Ти де тільки що була? Слухай, ти з ким зараз? Зі мною чи з ким? Вона каже, та з тобою. Ми з тобою його використаємо. І я такий, вау, кайф, блін, який подарунок. Блін, дякую тобі, охереть, розмальовка і секс, це піздець, просто винес башки. А сам думаю, оу, я не був готовий. Мені було дуже страшно це. По-перше, не було де. Вдома батьки, на вулиці лютий. Нам би ніяк не вийшло. По-друге, у кого було сексуальне виховання? Поаплодуйте. Кому батьки про секс розказували? Один тип, який підняв руку, бо вона затерпла. Вже би де би її пристроїти руку. Я на стороні більшості, мені про секс ніхто не говорив. Мені батько розказав сразу про єблю. І про таку жорстку, і в таких деталях. Щось він вирішив, я маленький вийшов на кухню попити води, мені пора знати взагалі. Сідай, Дмитро, я розкажу. І він так жорстко і з такими подробицями розказав, що я завжди розумів, що секс після 18. Я не був впевнений, що я після 20 вивезу ту херню, що він розказав. Я через це в дитинстві завжди розумів, що мама плаче. Вона вибігає від батька вся в слізах, я такий, ну, єбля, мабуть, я... Це то, про що батько розказував, це такий ефект, значить. І вона так часто вибігала, я думав, ніхера собі батя жеребець прям. Ну, прям, я сподіваюся, я весь в нього буду по бам, по бам, просто, що буде робитись. Але раз вибігла сестра, я такий, так, блядь. Наступний я чи хто? Лишаюсь я, виходить. Але просто ні, просто сестра погано виконала домашку, батько насварився, вона не витерпіла, розплакалась. Але я з цією думкою йшов в доросле життя. Я не знав, що робити мені, як мені з цим сексом бути. Але я набувся сміливості. Я подзвонив другу і кажу, старина, поки на роботі, давай я візьму ключі твоєї квартири, і ми в тебе вдома з дівчиною там дещо зробимо. Дещо зробимо. Він погодився. Ми приходимо додому, до нього, сідаємо на ліжко, і це було дуже ніяково. Ми не знали, я просто дивлюсь на неї і кажу, що? Хочеться? Хочеш, ах ти розпусниця? Я тебе зараз, ох, я тебе зараз просто розчарую, розчарую дуже сильно, це буде капець. І це було дійсно дуже тупо. Ми не знали, з чого почати, чи роздягатись, чи цілуватись, чи молитву прочитати, як нам взагалі цей весь, як той презерватив. Ми реально займалися цим хвилин 40, але просто тому, що вона кричить, бо їй боляче. Я кричу, бо мені страшно, що вона кричить. Я тільки трошки заходжу, вона починає волати, я сразу виходжу в іншу кімнату, блядь, бо я не готовий до цієї хуйні, я не хочу брати участь в цьому, будь ласка, все, випустіть мене. Потім щось більш-менш пішло по тілу, навіть пробігся легенький струм.
Але вона зняла той шерстяний світер, і взагалі ніякого кайфу не було. Ми просто... Але все, про що я думав весь цей час, ну я пацанам розкажу. Я вже взяв цьому участь, мужики. Я скажу, я 40 хвилин, як лев, просто па-ба-па-ба. Хоча я лежав отак, думав, господи, це вже майже як урок триває, коли це закінчиться, я хочу додому. Сподіваюсь, цей дзвінок буде не для вчителя, я хочу сок і булочку з корицею на виході, будь ласка, я не хочу. Довершили все до кінця, я провів дівчину додому, приходжу до друга, віддаю йому ключі, кажу, старина, можеш мене привітати, був перший секс, ми гатились 40 хвилин. Ми просто це було щось нереальне. З неї тече, з мене вивергається піт, слюна, слиз, сперма, все на купу. Ми в цьому оазисі 40 хвилин. Бу-бум, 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 бу-бум. Він дивиться на мене отакими очима просто. Каже, на моєму ліжку, блядь? Та ні, старина, ні. На ліжку твоїх батьків, звісно. Такий був мій перший досвід. Тому давайте поаплодуємо таїнству кохання. Нехай у кожного воно буде гарне. З вами був Дімка Носов. Дякую!